Отже, друзі, частина друга огляду ринку. Розбираємо всі такі, ну, капіталізовані криптовалюти, куди ж вони можуть рухатися. Я ділюся своїми думками, ви так само діліться своїми в коментарях. Підписуйтеся на мій Telegram, на мій Instagram, на мій Фейсбук, і Twitter, і інші соцмережі. Там під відео я залишаю реферальне посилання. А ми пігнали дивитися, куди ж рухається наш ринок. Отже, давайте все-таки візьмемо XRP, тому що я його проігнорила минулого відео. Він рухається у нас в одному каналі, такому локальному. Глобально, фактично, він в зростаючому. Ну, зробив отут перелой. Ну, тут він оцього лоя не зняв. Тому, знаєте, така в нього зараз відбувається роздоріжжя. Куди ж він буде рухатись? Невідомо. Тут в нього такий закол. Я думаю, що все ж таки, тут він, бачите, зняв. Ага, він зробив таку штуку. Він зняв оцей, ну, пробив оцей рівень підтримки. І він тут так само пробив його, бачите, оцей рівень. Він робить собі такий вирішення питання. Але я бачу, що стохастик наш показує, що він хоче рости. І тут так само, дивіться, він був в перепроданості, скільки часу, два рази він був в зоні перепроданості за останні оці. Тобто він ще може показати свій потенціал. Якщо буде гарно зараз все рости ринок, то я думаю, XRP ми можемо побачити зараз все ж таки зростаючим. Так мені чомусь здається. І десь до цих рівнів, до цього, зараз покажу ще, до цього цей лойчик би забрати мав. І то би було класно, якби він ще, звичайно, дійшов до оцього. Тут я, бачите, собі відзначаю, ну, коли були лої, якого числа? От 7-го, 16-го. Оцей лой був 16-го, тут був 7 серпня, бачите, він мені з'їхав 7 серпня, тут був лой, так. Тобто я собі відмічаю, куди він може потенційно дойти. Так що я би йому зараз, звичайно, але в зв'язку з тим, що він пробив, він може зараз, розумієте, ще раз зробити ще один імпульс. Тому я все ж таки йому лишаю туди, не сюди. Бо може бути і таке, що він зараз робить отаку штуку. Тут ще перелойчик може зробити, щоб забрати більше ліквідності, щоб гарніше тоді рванути наверх. Можливо, і таке. А може відразу зараз рванути, важко сказати. Далі BNB. Так само він в спадному каналі рухається. Тут зробив взагалі ще перелой один і почав ріст. Але ще оцього він хая не зняв, тобто він ще не дійшов. Потенціал росту показав, але заслабенький, щоби зробити перехай. Так само не дуже хороша, знаєте, така собі в нього. Не дуже хороша. Не дуже мені це подобається, що він так не дотягнули вони. На такому рості, як біткоін показав 6 чи 7% сьогодні, скільки він там, а потім показав, ну, коли він до 30 дійшов, то взагалі я не бачила, скільки там відсотків багато було. То BNB міг би набагато більше показати себе. Не змогли дотягнути, бачите? Тому BNB я далі лишаю туди, не сюди. Хто його знає, що вони там собі придумають. BLZ Solana я вже передивилась попереднє відео, собі подивіться попередньому. Дивимося на Догі. Догі має таку лінію підтримки, до неї ми не дійшли. Почали утворювати спадний канал, але почав сьогодні він рухатися вверх. Бачите, має він два доторкання. Ну, сьогодні не дійшли до третього. До 50-ки він доторкнувся на денному графіку. Від 50-ки відбився. Бачите, був вимпел, але ні. Був такий клин, але він його вверх пробив. Тут трошечки він його взяв, але Ну, доги я не скажу, не знаю, я йому туди не сюди даю. Біткоін кеш дуже гарно сьогодні себе повів, так само, як і біткоін. Сильно виріс, і він, до речі, першим показував. Ще біткоін не ріс, а вже біткоін кеш так валив сьогодні капітальово. І дивіться, тут стохастик гарно так починає рости. Думаю, ще будемо трішечки ми рости. В спадному каналі по ОПу. Він забрав оцю ліквідність, та? Ну, по ОП важко щось сказати. Видно, чекають вони якихось гарних новин, <laughs> щоб почати рости. Щось не дуже, не дуже спішить ОП рости. Так що я думаю, що він і не збирається зараз рости. Я йому лишаю туди, не сюди. Дот почав рости, зупинився в своєму падінні, бачите, забрав цю. Ну, поки що немає тенденції розвороту, немає. Тут дуже замалий імпульс, то може бути обманочка, і зараз підемо далі вниз. Тому дот я лишаю не туди, не сюди. Не знаю, не можу нічого сказати. Лінк, в коридорчику рухаємося. Боковик в розміром, а ну дивіться, травня 22-го року, півтора року боковик. Це просто обалдеть. То я в шоці. Він на днях стріляв, просто я чого на нього звертаю увагу, бо він так красиво стріляв на днях. От, в суботу навіть не було на чому, в неділю, дивіться, як він стріляв. Тобто він показував, та, що будемо зараз ми злітати. Тут він аби це корекцію зробив. Ну, тут важко щось сказати, ніби заколов він оцю лінію. Можливо, ще будемо таки по ньому та й рости. Не знаю, поки що не туди, не сюди. Суї. В каналі ми спадному по суї. Таки я надіялася, що може будемо рости. Всі ростуть, а суї падає. Ну як так може бути? Що ж тут таке робиться? Хочуть закупитися дешевше чи що? Може дійсно, дивіться, забрали ту ліквідність. Може таки хочуть ще трошечки дешевше закупитися, щоб зараз гарно рванути. Ну, бо суї молода валюта, мали би ми, в принципі, ще по ній рости. То щось замало. Бо тут які гарні були об'єми. Видно, лонгісти ще хочуть таки закупитися дешевше. Думаю, суї зараз покаже ріст. Але я не знаю коли. <laughs> Тому не туди, не сюди. Лайткоін. О, сьогодні лайткоін таки почав рости. Ось тут він заколов хибний пробій був цієї трендової, і від неї відштовхнулися, пішли вверх. А лайткоін має куди рости. Дивіться, який в нього тут рівень серйозний утворився. О, до 70, до 80 майже доларів. Йому би було пасувало забрати оцей імбаланс. Тому лайткоін, я таки сподіваюся, що ми би мали рости. Арбітрум. Ну, імпульс дуже був слабенький. Арбітрум слабенький імпульс в спадному каналі. Нема що розраховувати на ріст. Не туди, не сюди. Сайбер. Хотілося б, щоб сайбер так само трошки виріс, бо все ж таки молода валюта. Тут дивіться, скільки ліквідності назбиралося незнятої. Така собі похила, скільки доторкань, так що можемо ми ще по сайберу зараз трошечки та й вилетіти. Ну, я не знаю, точно не можу сказати. В принципі, такий, дивіться, клин собі утворює. Ну, якщо той клин і все складеться гарно, то сайбер би мав вирости. Ну, не знаю, ні туди, ні сюди. Бо тут ще, в принципі, імбаланс є, є куди ще падати. Ще можемо сюди аж все ж таки понизу рухаємося. Нема об'ємів, немає зацікавлених людей. Далі в нас АРК, КМ. Так само невідомо. Цим аркамом трошечки рванув на фоні сьогоднішнього імпульсу, але не сильно. А оцей пінбар мене насторожує. Невже шортисти тут є такі зацікавлені? Ну, не знаю, лишаємо туди не сюди. Наразі левер. Отой злетів капітальово. Бачите, він спочатку злетів до цієї лінії, а потім її пробив. І зараз ніби ми почали трошечки рости. Затрималися в падінні. Це якщо рахувати, що це лой. Якщо сьогодні буде перехай оцих всіх цих хаїв, то значить будемо сподіватися на ріст, якщо він зробить перехай. Ну, якщо не зможе, то будемо падати далі, напевно. Тому левер я не туди, не сюди лишаю. А дивіться, що я ще тут помітила по левер. Дивіться, яку він утворює красиву фігуру. Отакий трикутник, який розходиться, то він означає, він виглядає на, що можемо ми таки рости почати. Знаєте, левер, напевно, таки лонгово виглядати починає. Тому я левер лишаю в лонг. Матік. Матік, який дивиться на біток. Дивіться, йшов в спадному каналі. Стохастик мені подобається, як виглядає. Стохастик дуже красиво аж внизу, гарно пересікся. Хоче його завертати. Ну тут у нас перелой, а ну лой 50001, а тут лой 50 4973. Був перелой от цього лоя. По Матік важко щось сказати. Поки що Матік фактично рухається вниз. Тому сподіватися на його великий ріст я би не сподівалася. Я поки що туди не сюди йому даю, бо не знаю. Ада, о, Ада красиво виросла на фоні сьогоднішніх новин. Дуже красивий імпульс був високий. Тут був закол, хибний пробій, як вже в якоїсь там валютки було зверху. Ось, і від нього відштовхуємося, ми йдемо вверх. Ну, не знаю, не знаю, важко сказати. Кардано може себе по-різному повести. Може і так, може і сяк. Наразі ми фактично в спадному каналі і немає перехаїв, щоб нам зараз сподіватися на ріст. От коли відбудеться перехай, тоді можна щось говорити. Тому Кардано я лишаю туди, не сюди. WorldCoin. Ось. WorldCoin красиво зробив. Зробив перехай. WorldCoin молодець. Дивіться. Дивимося ще, що буде з лойом, як він тут себе поведе, але WorldCoin більше мені пасував би на ріст, якщо не буде перелоя. Навіть якщо дивитись на АБЦ-корекцію, то в нас це от другий імпульс. Мав би бути перехай у цього хая, у цього. Десь до 2 доларів мав би дійти. Було б непогано. Тому WorldCoin, я думаю, що все ж таки будемо ми рости. Трон. Трон ми в зростаючому каналі і ростемо, і фактично всі індикатори на ріст показують. Тому, і бачите, він від рівня підтримки відштовхнувся. Тому я думаю, що трон наразі я лишаю йому ріст. Шиба в одному каналі. Ну, шиба вже дуже гарно виріс по стохастику, тому <laughs> куди він далі буде рости, важко сказати. Чи буде він далі рости, чи не буде. Було б непогано, якби він оцей імбаланс ще забрав. Ну, дивіться. Я думаю, що шиба буде рости. Коли, правда, невідомо. <laughs> Але мала би рости. Об'єми не повишаються. Ні, шиба я наразі не туди, не сюди, бо тому що, ну, нема таких сильних передумов. Далі Авакс. Авакс вже почав новий собі канал малювати, зростаючий. Так що я думаю, що Авакс почав рости. Які об'єми появилися солідні. Тут вже, дивіться, стохастик пересікся. На Авакс я би зараз заглядала, чесно кажучи, я його собі відмічу рожовеньким.
щоб дивитися, як його можна би було лонгувати помаленьку. Хоча б до цього ордерблока його можна би було чекати. Вон до цього рівня, до 10 доларів з копійками, 10,50. Так що атом так само. Так само можна пробувати йому малювати канал новий. Він ще з цього, правда, не вийшов. Так що тому тут атом я поки що не туди, не сюди, але вже дивимося, придивляємося, що він буде тут робити. До цього ордерблока він фактично дійшов. Чи що це таке було? Та, ордерблок. А далі будемо бачити, як же ж він тут себе поведе. XMR так само, трикутнику, тут все зрозуміло. Юні, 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 юні. Почав ріст, але в спадному каналі. Ну, юні лишаємо туди, не сюди. Тут дивимося на оцей хай. Якщо буде перехай, то починаємо розглядати лонги. А якщо не буде, то не будемо розглядати лонги. Тут <laughs> дивимося далі бо ми в спадному каналі. Ethereum Classic. Ніби почав ріст. Ну, ще, правда, не було перехаїв. Поки що такий трикутничок вимальовує. Але треба придивлятися. Нема поки що що сказати. Ні туди, ні сюди, бо трикутник. XLM. Значить, ми оцю похилу закололи. А зараз так само важко щось сказати. Канал спадаючий. Ніби почали ми оцю похилу пробивати. Скільки тут у нас? Ось. Тут так само ми можемо її заколоти і невідомо, куди далі рухатися. Так що я не туди, не сюди йому лишаю. ICP поки що не туди, не сюди, бо тому що ми ще не зробили перехая. Тут такий гарний вже підґрунтя таке утворилося. Ну, якщо ми зараз спадемо вниз, то будемо забирати ту ліквідність. Так що тут обережно. Не туди, не сюди я йому даю. Якщо не зробимо перехай, то будемо вниз забирати ліквідність оцю, от, яка назбиралася. Ну, якщо перехай буде, то значить будемо сподіватися на ріст. Філ, трикутник. Не можу нічого сказати. Ніби почали рух вверх, досить красивий, але чи зможемо, чи вистачить сил, поки що, бачите, самі такі. Тут був один перехай, але оцей хай ми так і не змогли забрати. Дивіться, вже дві спроби було і не змогли ми цей хай забрати. Так що це щось таке насторожуюча ситуація, знаєте. Тут треба обережно. Тут або буде імпульс такий солідний, і вискочимо ми за одним імпульсом. Можна хіба що лімітку десь тут ставити ось тут і дивитися акуратно. Бо тому що якщо імпульс буде, то він буде відразу дуже сильний. Ну поки що нема ніяких передумов для росту. Тому філ не туди, не сюди. ЛДО так само був недохай. Щось якийсь такий той імпульс сьогоднішній зовсім дуже такий для деяких валют невеличкий. Ну, подивимося, бо вони всі люблять після біткоїна. Біткоін перший показується, а вони вже за ним підтягуються. Тому, можливо, що ще все в наших альтів впереді. Так що, не знаю, не туди, не сюди. Хедера, що в нас каже? Зробила вона цей перелой, в принципі. Так що тут можемо ми рости, почати, можемо, але ще нема ніяких передумов для цього. АПТ в спадному каналі, такими скачками. Росту ще не було, нема ще поки що. Дивіться, стохастик пересікнувся, але щось таке Все слабенько. Від 50-ки так само відбилися. Коротше, нема про що говорити. Чекаємо, що буде з іншим ринком. Чекаємо, що ж у нас буде з нашим ринком, що покаже біткоін, як себе поведе, які новинки вийдуть. Так що поки що далі нема такого чіткого розуміння, куди ми далі підемо. Можливо, в найближчих декілька днів буде невеличкий ріст, а далі буде перевзування і падіння. Таке більше на то похоже. Можливо, як біток впаде, почнеться альтсезон. Можливо, бо тому що всі валютки вже там такі дно намалювали, вже так топчаться по тому дну, ніяк не можуть почати рости. Треба, щоб наш дідо впав і на тому фоні альти почали трошки, щоб гроші перетекли в альти. Но поки що нема таких передумов, бо біткоін, бачите, що витворяє, як він скаче, як його памплять. Тому дивимося, вважаємо, обережно торгуємо. Якщо сподобалось відео, ставимо лайк, дзвіночок. Якщо не підписаний ще, підписуйся. Так що до нових зустрічей, па-па.